Вагітна на Etsy, дев'ятий день. Вчорашній вечір не закінчився просто так. А це вже сьогодні зранку. І я на той момент поки не розумів, це сприймати всерйоз чи просто гормони.
Не витрачаєш свій час, але, блін, я щось зробила неправильно, може, ніша якась конкурентна, тому що продажів ще немає.
Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі. Тому сьогодні я хотів розібратися, гормони це чи щось інше.
У мене взагалі пропало натхнення, і я не знаю, що робити. Просто не знаю.
Я не знаю, що сказати зараз. Дякую вам, що пишете, це дуже цінно, я періодично вам відповідаю і показую Ані. Ви ж розумієте, що це для мене не просто бізнес. Вона вагітна, і я бачу, як це на неї впливає, як вона переживає, десь моментами стресує, і це все впливає на дитинку. І взагалі я думаю, можливо, це все потрібно просто зупинити. Що думаєте на рахунок цього? А поки я думаю, що робити далі. В телеграм-каналі вже виклав пост, в якому виклав всі свої думки. Щоб отримати доступ до каналу, пиши слово Т Г мені в Дірект. В каналі ви знайдете багато бонусів, пов'язаних з реєстрацією, вибором ніші і іншими етапами для запуску магазину на Etsy.